Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поговорити з вами про кредити, адже дуже багато хто з вас пише мені інформацію про те, що ви маєте заборгованість по кредитам, втратили роботу, переїхали, можливості погашати кредит немає, тому є законодавчі зміни, і в кого склалася така неприємна фінансова ситуація, буде цікава інформація. Є законопроект за номером 10 90 51, вибачте, 9051, відповідно до якого пропонується внести зміни до Закону України про споживче кредитування щодо особливостей нарахування відсотків за споживчими кредитами під час воєнного стану. Дивіться, мета даного законопроекту полягає в тому, щоб вирішити проблему нарахування надмірних та непропорційних великих відсотків за договорами про споживчі кредити у споживачів місцем постійного проживання або покинутим місцем постійного проживання споживача є територія, де велися або ведуться бойові активні дії, або взагалі дана територія знаходиться в окупації. Пропонується у період дії в Україні воєнного та у 30-денний строк після його припинення або скасування запровадити обов'язкову реструктуризацію зобов'язань споживачів за договорами про споживчий кредит, який не забезпечено заставою, місцем, знову ж таки повторююсь, постійного проживання або покинутим місцем постійного проживання споживачем, тобто вами, є територія, на якій велися або ведуться активні бойові дії, або взагалі територія зараз знаходиться в окупації. Але є винятки. Такі споживачі, тобто ви, ті люди, хто брали кредити, маєте відповідати наступним критеріям. Це державна та соціальна матеріальна допомога або пенсійне забезпечення, тобто ви отримуєте від держави соціальну допомогу, ви отримуєте від держави пенсію. І благодійна допомога є єдиним джерелом доходу споживача та членів його родини. Тобто, якщо ви отримуєте соціальну допомогу, наприклад, ви малозабезпечена родина, ви отримуєте соціальну допомогу, і це ваш єдиний дохід. Чи, наприклад, ви пенсіонер, чи особа з інвалідністю, також отримуєте пенсію, і це ваш єдиний дохід, ви не працюєте, або ж благодійну допомогу ви отримували від різних благодійних фондів чи організацій міжнародних, і це теж є єдиним джерелом вашого доходу. Також наступний, хто може скористатися даною реструктуризацією, це споживач, тобто ви є батьком чи матір'ю багатодітної родини, які отримують субсидію на оплату комунальних послуг, Та ви споживач, тобто ви або член його родини є особою з інвалідністю внаслідок війни та нарахований за 3 місяці перед зверненням середній щомісячний розмір доходу споживача та членів його сім'ї не перевищує розміру двох мінімальних заробітних плат. Хочу нагадати, що розмір мінімальної заробітної плати у нас становить 6700 гривень. Станом на сьогоднішній день поки що теж нічого не змінилося. От така ситуація на даний момент стосовно кредитів. Тому хто має заборгованість, якщо даний законопроект буде прийнятий, то в подальшому, відповідно, будуть внесені зміни, і ці категорії, можливо, громадян, які я назвала, можуть скористатися реструктуризацією. Можливо, він ще буде доповнений. Я обов'язково з вами поділюся даною інформацією. Що таке реструктуризація? Ще скажу буквально декілька слів. Реструктуризація – це коли банк йде вам, скажімо так, на більш лояльніші умови, ніж ті, які прописані у вашому кредитному договорі. Наприклад, коли розбивають суму заборгованості на ті платежі, вони менші, ніж ті, які у вас прописані в кредитному договорі, і ви їх можете дійсно оплачувати. Або навпаки збільшують термін, наприклад, вашого кредитного договору, що також таким чином зменшується ваші щомісячні платежі по кредиту, і ви можете, це для вас є більш доступнішим, і таким чином ви можете виконувати свої фінансові зобов'язання перед фінансовою установою. В будь-якому випадку реструктуризація – це більш лояльніші умови до вас як до позичальника. Повторюсь, якщо буде ще якась інформація, обов'язково з вами поділюсь. Підписуйтесь на мій канал, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві і обов'язково бережіть себе та свої родини.